Hello everyone. Today we are reading on page fifty-eight. п'ятдесят восьма сторінка. Exercise one. Read the article and tick the sports that are mentioned. Потрібно прочитати тексти і відмітити види спорту, які згадуватимуть, які будуть згадуватися в ньому. Uh, okay, start reading. The fittest member of my family. My cousin Alex is eighteen years old. She runs three kilometers every morning before school. She cycles to school. She swims in the school swimming pool at lunchtime, and then she cycles home after school. Can you believe it? Моїй кузині Алекс вісімнадцять років. Вона бігає три кілометри кожного ранку перед школою. Вона їздить на велосипеді до школи і плаває у шкільному басейні у lunchtime. Потім вона їде додому на велосипеді зі школи. Вірите в це? That's not all. On Saturdays, she enters races. These are special events called triathlons. In triathlons, the athletes have to swim, cycle, and run a very long way. Alex is very good at triathlons. Last year, she won six events, finished second three times and third four times. Alex wants to be in, an, in the Olympic when she is older. Це не все. По суботам вона бігає у перегонах. Це особливі види спорту, які називаються триатлони. В триатлонах атлети мають плавати, їздити на велосипеді і бігати у довгу відстань. Алекс дуже гарно справляється в триатлоні. Минулого року вона виграла шість змагань. Закінчила другою у трьох змаганнях і третьою у чотирьох змаганнях. Алекс хоче бути олімпійською, олімпійським гравцем, коли вона стане старшою. Do you want to keep fit? Alex has lots of good advice. Don't think about it. Don't talk about it. Just do it. Oh, and don't do any exercise on Sundays. Have a rest that day. I always do. It's very important to have a rest.
Чи ти хочеш себе тримати у формі? Алекс має багато е, гарних порад. Не думайте про це, не говоріть про це, а лише робіть це. І не робіть ніяких вправ у неділю. Відпочивайте в цей день. Я завжди так роблю. Це дуже важливо відпочивати. I'd like to be as fit as Alex, but I can't run fast and I'm not good at swimming. However, I'm good at skateboarding. Maybe I'll go to the Olympics, but only to watch my cousin. А, я б хотіла б бути, чи хотів би бути таким, як Алекс. Але не можу бігати так швидко. Я не добре вмію плавати, хоча я добре вмію кататися на скейтборді. Можливо, я колись поїду на, олім... на олімпійські змагання, але лише подивитися на мою кузину. Окей. Повертаємося до нашого е, завдання і які в нас види спорту згадувалися. Бейсбол не згадувався, cycling згадувався, ставимо галочку, футбол не згадувався, running згадувалося, skateboarding згадувалося, skating ні, snowboarding ні, surfing ні і swimming згадувалося. Отже, чотири види спорту: cycling, running, skateboarding and swimming. Далі, друге завдання до нашого тексту – це потрібно дати відповіді на запитання. Read the article again and answer the questions. Write complete uh, sentences. Так, ну і для того, щоб нам було легше, я тут усе не писала перед вами зараз, я підготувалася і хочу показати вам відповіді на запитання. How Alex get to school? Як Алекс добирається до, до школи? І в статті було сказано she cycles to school, тобто вона їде до школи велосипедом. What does she do at lunchtime? She swims in the school swimming pool at lunchtime. Що вона робить у lunchtime? Вона плаває у шкільному басейні. What does she do on Saturdays? Що вона робить по суботам? On Saturdays she enters races. Вона бере участь у перегонах. How many triathlons did she win last year? Скільки триатлонів вона перемогла минулого року? Last year she won six triathlons. Перемогла у шести триатлонах.
What does she want to do when she is older? Коли вона підросте, що вона, коли вона стане старшою, що вона хоче робити? Alex wants to be in an Olympic when she is older. Вона хоче бути, брати участь у Олімпійських іграх. When does she have a rest? Коли вона відпочиває, she has a rest on Sundays. Окей, на цьому все. Дякую за увагу. Побачимось у новому відео.